Вітаю тебе, ти на каналі Секрети Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Проект Taiko запустив наступну шосту фазу свого тестування, і наразі ми можемо поробити тут активності. Нагадую, що у проект занесли двадцять два мільйони доларів такі фонди, як Sequoia, Kucoin, O K X та інші. Обов'язково потрібно робити всім цей testnet, навіть якщо ви не робили інші частини. А спочатку підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. І ми погнали! І перше, що вам потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал. Тут, як завжди, я зробив детальний пост з усіма посиланнями, для того, щоб вам було легше проходити цей testnet. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно додати тестові мережі Holesky та Katla в MetaMask. Під'єднуємо наш MetaMask, додаємо мережу Holesky та натискаємо Add to MetaMask. Переходимо за другим посиланням та додаємо мережу Taiko Katla L два, натискаємо Add to MetaMask. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно отримати тестові Holesky з кранів. Тут вставляємо адресу нашого гаманця та натискаємо Get Tokens. Далі натискаємо на цю кнопку і чекаємо, коли прийдуть наші тестові токени. Якщо токени не приходять на ваш гаманець, переходьте за другим посиланням та отримуйте токени із цього списку. Переходимо в MetaMask, переключаємо мережу на Holesky і, як бачимо, наші токени зараховано. Переходимо до третього пункту та отримуємо тестові токени Horse. Натискаємо I understand, під'єднуємо наш гаманець. Тут обов'язково повинна бути мережа Holesky, обираємо токен Horse та натискаємо Mint і підтвердити. І як бачите, ми змінтили наші токени. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно перегнати токени з Holesky у Katla. Тут обов'язково повинна бути мережа Holesky, а тут мережа Katla. Обираємо ефір та кількість приблизно половину та натискаємо Bridge. Після того, як транзакція пройшла, обираємо токен Horse, обираємо приблизно половину, натискаємо Approve, натискаємо Далі та Approve. І тепер натискаємо кнопку Bridge. Далі переходимо у вкладку Transaction, і тут ми можемо побачити всі наші транзакції. Повертаємось у вкладку Bridge, змінюємо місцями мережі та відправляємо трохи ефіру назад в мережу Holesky. Натискаємо Bridge та підтвердити. Переходимо до п'ятого пункту і будемо робити свапи та додавати ліквідність. Зверху обираємо ефір, знизу обираємо токен Horse. Обираємо будь-яку кількість та натискаємо Swap, Confirm Swap та підтвердити. Далі змінюємо місцями токени, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Swap. Транзакції в цій мережі проходять дуже довго, тому запасайтесь терпінням. І таким же чином робимо свапи з усіма доступними токенами та набиваємо від тридцяти транзакцій. Переходимо у вкладку Pools, натискаємо New Position. Тут обираємо ефір, тут обираємо токен Horse. Обираємо один відсоток, далі Full Range, гортаємо вниз, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Approve Horse.
Далі натискаємо Preview, потім Add та підтверджуємо транзакцію. Повертаємось назад, бачимо, ми додали пул ліквідності, натискаємо на нього, далі натискаємо Remove Liquidity, обираємо будь-яку кількість, головне не всю, та виводимо ліквідність. І чекаємо, коли пройде транзакція. І таким же чином додаємо пул ліквідності з усіма доступними токенами. Переходимо до шостого пункту і нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Переходимо у вкладку Contracts, обираємо File Storage, далі переходимо у вкладку Solidity, обираємо останній компілятор, натискаємо Compile, побачили зелену галочку, переходимо у Deploy, тут обираємо MetaMask, обов'язково перевірте, щоб тут був ваш MetaMask, та натискаємо Deploy. Тут обов'язково перевіряємо, що була мережа Katla, та натискаємо Підтвердити. Якщо ви побачили зелену галочку, значить ви все зробили правильно та розгорнули смарт-контракт. Переходимо до сьомого пункту і будемо розгортати N F T-контракт. Під'єднуємо гаманець, натискаємо Sign In, підписати. І якщо раніше ви не використовували цей сервіс, вам потрібно зареєструватись. Я вже зареєстрований, натискаю на цю кнопку, підтверджую пошту, натискаємо I do this later, далі натискаємо сюди, обираємо N F T Drop, далі натискаємо Deploy Now, тут обираємо будь-яке ім'я, обираємо будь-який символ, пишемо будь-який опис та вставляємо картинку. Гортаємо вниз та натискаємо Deploy Now. Обов'язково перевірте, щоб тут була мережа Taiko Katla. Натискаємо Підтвердити. І так, пройшло дві хвилини, натискаємо Підписати. І так, транзакція пройшла успішно. Далі переходимо у вкладку N F Ts, натискаємо Single Upload, обираємо будь-яке ім'я, тут вставляємо картинку та пишемо будь-яке описання. І натискаємо Lazy Mint N F T. Після того, як підтвердило, чекаємо, коли пройде транзакція. І так, транзакція пройшла, тут ви можете побачити вашу N F T. Далі переходимо у вкладку Claim Conditions, натискаємо Add Phase, далі обираємо Public, обираємо будь-яку кількість тут і тут та натискаємо на цю кнопку. Підтверджуємо та чекаємо, коли пройде транзакція. Після того, як транзакція пройшла, переходимо в N F Ts та натискаємо Claim. Обираємо кількість один та натискаємо Claim N F T і підтверджуємо транзакцію. Вітаю! Ви розгорнули N F T контракт, а тепер залишився останній головний пункт. Повертаємось до четвертого пункту. Далі переходимо у вкладку N F T. Тут повинна бути мережа Katla, тут мережа Holesky. Натискаємо Scan for N F T. Бачимо нашу N F T, обираємо її, натискаємо Continue, далі Confirm і Approve. Підтверджуємо транзакцію і тепер нажимаємо Bridge. І як бачимо, наша транзакція пройшла. Якщо тобі сподобався цей гайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і якщо ти додивився це відео до кінця, то напиши в коментарях N F T. Це дуже допомагає просувати мій канал.